Дорогі друзі, я традиційно дякую всім представникам засобів масової інформації, які дочекалися до завершення судового розгляду. Ви знаєте, що жодний судовий процес не починається о десятій годині ранку і не завершується о двадцятій годині ранку.
Щоденно.
Щоденно, без перерв, без будь-яких відхилень від цього графіку. Це просто зайвий раз говорить про те, що цьому судді поставили дуже чіткий термін, коли завершити судове засідання. Немає таких прецедентів в жодному суді України, що після завершення вісімнадцята нуль нуль роботи суду ще дві години продовжували розглядати справу. Я думаю, що про упередженість всього цього є безліч доказів. І сьогодні один з таких доказів, який відбувався на очах у журналістів, це те, що суддя, який допустив всіх без виключення свідків від обвинувачення, сьогодні відмовив в нашому клопотанні про залучення свідків від захисту. Це значить, що зруйнована цілком і повністю основа правосуддя – змагальність, коли і обвинувачення, і захист мають прав, мають рівні права і мають можливості однаково свою позицію в суді доводити. Сьогодні порушено все, що тільки стосується елементарного розуміння захисту, тому що нам не дають захищатися зовсім. Мало того, що захисникам не дають ознайомлюватися з справою системно. Мало того, що суддя не складає взагалі матеріалів судового розгляду в спеціальні томи і не формалізує судовий процес, тобто захисники не знають, що там іде. А сьогодні ще і відмовили залучити свідків від нас, від захисту. Це значить, що нікому не треба з'ясовувати істину в суді. Це значить, що потрібно поставити просто е, плюсики, пройти всі процеси, всі етапи судового процесу без е, того, щоб почути сторону захисту. Сьогодні не долучили до справи кримінальної ключову експертизу Інституту держави і права імені Корецького, на якому базуються, по суті, сьогодні е, всі довідки, які є в кримінальній справі від Генеральної прокуратури, від Міністерства юстиції, але саму експертизу не долучили. Сьогодні стало відомо від заступника генерального прокурора, що генеральний прокурор Пшонка відправляв лист на ім'я Льовочкіна, в якому чітко зазначив, що в моїх діях немає складу злочину щодо підписання директиви. Сьогодні також суд відмовився запросити у Генеральної прокуратури цей документ, яким є лист генерального прокурора на ім'я керівника адміністрації Януковича Льовочкіна. Тобто, іншими словами, суддя і прокурори А крім того, адміністрація президента, президент і взагалі мафія, яка представлена Росукренерго, це є одна команда. Немає окремо суду, немає окремо обвинувачення, немає окремо адміністрації президента. Вся ця одна злочинна група, яка сьогодні хоче спробувати чинити розправу наді мною. Але на нашому захисті стоять сьогодні фундаментальні речі. Перше – це заяви представників світової демократичної спільноти, які говорять про те, що це політична розправа, а не кримінальна справа. По-друге, це розуміння суспільства, а сьогодні більшість людей в країні розуміє, що це розправа, а не реальна кримінальна справа, не реальне порушення мною закону. І я думаю, що, будучи в залі судового засідання, вже і журналісти розуміють, що вся ця справа просто є фальсифікат, який при відповідях на питання кожного свідка розвалюється прямо на очах. Саме тому я вважаю, що справжня наша система захисту – це якраз розуміння суспільства, журналістів, світової спільноти, що я не порушувала закон і в моїх діях немає нічого антизаконного, а тим більше злочину.
Ви кажете, що всіх, можна я питання задам, Сергій Володимирович? Ви кажете, що всіх свідків обвинувачення допустили. От Бойка сьогодні не допустили, наприклад.
Бойка від Росукренерго не допустили тому, що вони адресу не вказали. Завтра вкажуть адресу і буде все допущено.
Як ви оціните свідчення Огризка?
Свідчення Огризка. Ну, знаєте, він сказав головне, що директиви прем'єр-міністр може підписувати. Це те, що було цінним в його показах. Він сказав, що прем'єр-міністр може без директив Кабміну вести переговори з прем'єр-міністром іншої країни. Що немає злочину в тому, що я вела переговори і в тому, що я підписала директиви. А інше все, ви почули, що він вважає, що е, дія проти державних інтересів – це ціна на транзит і ціна на газ. А після цього він сказав, що він некомпетентний цю ціну порівнювати з цінами сусідніх країн. Він сказав, що він не знає взагалі про ціноутворення. Тому е, мені здається, що якраз зараз е, прокуратура, обвинувачення, адміністрація президента в суд намагаються якмога більше затягнути людей, які готові підтримувати лінію обвинувачення по політичним або іншим якимось міркуванням. Але навіть з тих свідків, яких залучила прокуратура, ви бачите, що залишаються одиниці, які просто незважаючи на аргументи, на фактаж, на документи, продовжують займати лінію обвинувачення. А більшість свідків обвинувачення дуже чітко і зрозуміло сказали про те, що немає порушення закону в моїх діях.
Ви знаєте, я би дозволив собі не погодитись з Юлією Володимирівною. По суті, жоден свідок не підтвердив жодної тези обвинувачення. Жоден.
Да, були політичні оцінки, да, були певні політичні спроби політично оцінити дії прем'єр-міністра, да, були спроби політично з ними не погодитись. Однак, якщо ми говоримо про юридичну складову у цій справі, жоден, я підкреслюю, жоден свідок не підтвердив ті тези, які лягли в основу обвинувачення. Я хотів би нагадати, що обвинувачують Юлію Володимирівну лише в двох речах, що вона нібито замість Кабінету міністрів підписала оці уже відомі кожному директиви, чим нібито завдала збитки, хоча, знов-таки, обвинувачення не знає, кому ці збитки завдані. Тому жоден свідок нічого не підтвердив із цих двох тез. Всі підтвердили, що Кабмін не повинен був укладати цих директив, приймати цих директив і затверджувати їх. Всі підтвердили практично, що Юлія Володимирівна затвердила ці директиви як прем'єр-міністр абсолютно законно, а в збитках там практично ніхто і не розбирався. Тому е, я ще раз хочу підкреслити і погодитись уже в цій ситуації з Юлією Володимирівною щодо того, що, по суті, кожен день ми отримуємо свідчення того, що справа пуста, в справі немає нічого, якщо ми говоримо про юридичну складову.
Шановні колеги, запитання є?
Все, дякую.
Дякуємо дуже вам всім, що ви дочекалися до кінця. Всім дякую.
Наша Юля продовжує боротьбу. Наша Юля незламна.
Дякую найкраще.
Вся банда, вся ця злочинна влада працює проти неї.
Я б ніколи. Це ви, це ви, олов'яні солдатики.
Всі прокурори, слідчі, продажні замовні судді, всі працюють проти неї.
І я хочу вам подякувати, що ви стоїте до кінця кожен день.
Але вона витримує. Витримує те, що витримати не можна, і продовжує свою боротьбу.
Дуже дякую вам.
Поклала своє життя. Опускати руки, не можна здаватись, а треба боротись, боротись і перемагати, тому що перемога – це є віра, перемога – це є любов, перемога всі разом готові йти до кінця. Підтримуємо нашу Юлю. Вона незламна, вона наша. По своїм злочинним судам. десять годин безперервного знущання, десять годин катування, але ж витримали і переможемо. Вони вважають, що можна нас зламати, але вони не зламають нас.
Це ім'я, якого бояться вороги, яким пишається кожен чесний українець. Це Yulia Tymoshenko! Юля! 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 Юля!
Друзі, друзі, а завтра це судилище буде продовжувати катувати нашого лідера. О дев'ятій годині вони до страті на захист України, на захист нашого майбутнього. Ми продовжимо наш марафон до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, я прошу наш бойовий актив, незламних героїв, які продовжують боротьбу. По можливості ми прийдемо раніше на восьму годину, щоб злочинці і запроданці, які будуть завтра пробувати нас глушити, не заважали нам організувати наш марафон. Наш... Прощаємо з вами до завтра, до перемоги. До